Для чого тобі сперечатися з ним? Для чого сьогодні тобі стояти, знаєш, проти нього і з ним сперечатися? Він не дає звіту ні в яких ділах своїх. Бог говорить один раз, і якщо того не помітять, удруге, у вісні, у нічному видінні, коли сон находить на людину під час дрімоти на постелі, тоді він відкриває в людини вухо і закарбовує свої настанови, щоб відвести людину від якого-небудь наміру і віддалити від неї гордість. Людина, коли йде проти Бога або йде за своїм бажанням свого серця, і Бог бачить, що це буде на зло тобі або на зло мені, Бог зупиняє тебе. Бог говорить до тебе. І якщо ти це відкидуєш, Він говорить во сні раз, Він говорить другий раз. А якщо ти перечиш і кажеш: "Ні, послухаю потом, прийду пізніше", щоб відвести душу її від прірви і життя її від ураження мечем. Або він вразумляється хворобою на постелі своїй і тяжким болем у своїх кістках своїх, і життя її відвертається від хліба, і душа її від улюбленої їжі. Це вже кінцевий результат, коли Бог ложе на одр постелі, знаєш, щоб людина лягла собі, подумала, чому воно так, а первоначально не так. Бог говорить один раз, людина не чує. Бог говорить другий раз, людина не чує. На самом деле чує. Але пророк Ісая каже: маючи вуха, не чують, маючи очі і не бачать, просто не хочуть. Але Бог звертається сьогодні до кожної людини, абсолютно до кожної. І навіть сьогодні до тебе, хто чуєш. Знаєш, Бог говорить, і Бог хоче, знаєш, примиритися з тобою. Бог хоче, щоб ти і я сьогодні не стояв, знаєш, якось і не перечив йому. Тому що Він хоче відвести тебе від гордості і від надмінності, і від таких своєвольних якихось шляхів. А хоче, щоб ти і я навернувся на шлях істини і правди. І тому Він каже: "Прийдіть до мене, всі стружащі і обтяжені, і я заспокою вас". Але багато із людей сьогодні кажуть: "Ні, послухаємо пізніше". А мудра людина каже: "Да, Господь, я готов, я здаюся, будь моїм Господом, будь моїм Спасителем, прийди в моє життя, спаси мене. Я просто прошу в тебе, пробач мене і омий кров'ю своєю святою. Во ім'я Ісуса Христа я приймаю іскупительну жертву Ісуса Христа. Будь моїм Господом і Спасителем. Нехай тобі буде хвала. Амінь.